Прилад перемикання між містом та інвертором. Він зараз знаходиться в положенні, в якому його не треба чіпати, тобто повністю автоматичному положенні. Тут перемикач вимкнено в положенні авто. Блимає зелений вогник, це є живлення від міської мережі. Є вогник червоний та є живлення від інвертора, та є зелений вогник, це, цей прилад постачає живлення до квартири. Якщо треба перемкнути його в якесь ручне положення, тобто примусово вимкнути інвертор, ми перемикаємо це в положення мануал та переключаємо на положення два інвертор. Далі, щоб повернути назад, ми перемикаємо назад на перше положення та включаємо авто. В цьому приладі є пріоритет, і місто має пріоритет над інвертором. Тобто, якщо ввімкнено одночасно і місто, і інвертор, буде ввімкнуто місто.